Друзі, всім доброго дня! Нарешті ми зібралися і вирішили створити для вас онлайн-риболовну школу «Flagman». Я дуже радий, що цей момент настав, тому що всю інформацію стосовно найрозповсюджуваних способів риболовлі в Україні ви будете бачити тут. В першу чергу, наша онлайн-риболовна школа розрахована для новачків, але я думаю, що досвідченим риболовам і для тих, у кого є ще до риболовлі якісь питання, вона буде теж цікава. Як я вже і казав раніше, в нашій школі буде дуже багато цікавих напрямків, за допомогою яких ви зможете зловити будь-яку рибу. Особисто я буду вам викладати класичний фідер, він дуже розповсюджений в нашій країні і один з найрезультативніших взагалі. Як в кожній школі, і наша школа також не є виключенням, всі вчителі мають бути максимально досвідченими. Я вас завіряю в тому, що так і є, і зараз я трошки розповім про себе, для того, щоб ні в кого не було сумнівів, що я теж можу чомусь навчити. Звати мене Євген Буглак, я маю дуже великий досвід в класичному фідері, в флет-фідері і трошки в поплавцевій риболовлі, але своєю основною дисципліною я все ж таки вважаю класичний фідер, тому що найбільше часу я провів саме на таких змаганнях. Риболовним спортом я займаюся з 2008 року і, враховуючи 2024 рік, це 16 сезонів. Для того, щоб ви розуміли, скільки змагань приблизно в мене виходить за сезон, то я підраховував перед зйомками для себе. В середньому це 10 змагань за півроку. Тобто це той самий період, в який можна ловити фідером взагалі. Це орієнтовно з березня місяця по жовтень. А отже, це близько 150 змагань. Відповідно, досвіду накопичилось дуже багато і прийшов час нарешті їм ділитися, чим я й буду займатися в цій риболовній школі. Чому досвід на змаганнях я вважаю найцінніший? Тому що в умовах змагань ви постійно знаходитеся в стресі, риба знаходиться в стресі так само, як і ви, риба знаходиться в пресингу, і у риби завжди є вибір. Тобто риба може з'їсти вашу прикормку, вашу насадку, або піти до вашого сусіда, з'їсти все там, її там зловлять, посадять в садок, зважать, і таким чином він виграє. Ну а це, звісно, відрізняється від звичайної риболовлі, тому що коли ви приїжджаєте на ставок або на річку, де навкруги немає нікого, або ті, хто є, вам не заважають дуже, Ви можете наловити набагато більше риби і, в принципі, ті схеми, які напрацьовуються на змаганнях, дуже в цьому допомагають, тому що ви швидше адаптуєтесь, швидше починаєте робити потрібні речі і, відповідно, більше зловите риби. Тому спортсменів треба слухати обов'язково. Але у мене буде до вас три прохання, які я, як вчитель, буду вимагати від кожного. Перше – це слухати уважно. Якщо щось не зрозуміло, краще перемотайте і переслухайте ще раз. Тому що матеріал дійсно для багатьох буде новий і не завжди все зможете зрозуміти. Друге, теж важливе. Обов'язково практикуйте все те, що ви будете чути в риболовній школі. Тому що без цього ніякого досвіду у вас не буде відповідно. І третє, найголовніше, що я прошу від вас обов'язково робити, це задавайте питання. Тому що на всі питання ми будемо відповідати, найрозповсюджуваніші питання ми будемо навіть знімати якісь додаткові матеріали для того, щоб у вас взагалі не виникло більше питань щодо фідера і як їм користуватися. Тому зараз беріть улюблений напій, беріть смаколики, сідайте зручно, слухайте уважно. І сьогодні ми почнемо з загальної теми. Я взагалі розкажу, що таке фідер, з чим його їдять і де його використовують. Отже, на яких водоймах можна ловити фідером? Я вам скажу зразу, на любих водоймах можна ловити фідером. Як жартують зараз досвідчені спортсмени, основним правилом вдалої рибалки є те, що рибу ловити потрібно там, де вона дійсно є. Тому що в річці або в ставку, в якому немає риби, ви точно її не спіймаєте, яким ви досвідченим риболовом не були. Інших обмежень, де можна ловити рибу фідером, просто не існує. Рибу подібним способом можна ловити в будь-якій водоймі, починаючи з гірських річок і закінчуючи великими-великими водосховищами і навіть морями. Взагалі-то фідер – це донна ловля риби, і вона використовується людьми з давних давен. Але як дисципліна, як спорт, вона відокремилася у 2011 році від загальної дисципліни матчфішинг, яка в Англії вже дуже давно розвинена і знаходиться на високому рівні. Тому саме в 2011 році відбувся перший чемпіонат світу з класичного фідеру, де Україна зайняла почесне друге місце і також зайняла в особистому заліку перше і третє. Отже, давайте повернемося до того, що потрібно мінімально для того, щоб ловити фідером. Нам потрібно перше – вудлище, друге – катушка, третє – основна жилка в різних розмотках. Це найголовніший елемент фідеру – це годівничка.
Відповідно, жилка для повідця і гачок. Це все. У вас, відповідно, виникне питання, для чого це все потрібно. Тому швидко зараз розповім саму суть фідера. Що це таке? Вудлище нам потрібно для того, щоб закинути вашу годівницю. Відповідно, в годівниці ви розміщуєте свою прикормку, на гачку ви розміщуєте свою насадку, і основною суттю всього цього є те, що ви можете ловити з однієї точки на достатньо великих відстанях. Отже, перше і основне правило фідера – це одна точка ловлі. Тобто ви маєте постійно за допомогою вудлища, зручного для вас вудлища, за допомогою катушки, за допомогою годівниці загодовувати на дні одне п'ятно, в яке ви маєте постійно попадати. Від цього дуже сильно залежить ваша результативність на риболовлі. Як це все робити, яким чином цього добитися, ми обов'язково з вами далі розглянемо. Ну і перед тим, як почати свій перший урок, в якому ми будемо розглядати вудлища, які вони бувають і як їх обирати, до вступу я ще хочу додати, що дуже важливо – це комфорт на риболовлі. Ви прекрасно розумієте, що рибу можна ловити і сидячи на якомусь відрі. Але оскільки це не зручно і не професійно, людство вигадало набагато цікавіші способи. Це, наприклад, крісло, в якому ви можете комфортно відпочивати на риболовлі. Або, якщо ви хочете стати спортсменом або вже є спортсменом і відчути спортивний драйв на риболовлі, це, відповідно, платформа. Сучасні крісла і платформи все ж таки дозволяють навісити на себе додаткові девайси, такі як фідерарми, столики або підтримувачі для вудлищ. Але якщо у вас не активна риболовля і ви знаходитесь десь на ставку, в якому клює короп, а він завжди клює не дуже спішно, краще брати крісло, тому що ви можете в ньому розслабитися, розвантажити спину і дійсно отримувати багато задоволення від риболовлі і від того, що вас оточує. А якщо ви все ж таки любите швидку риболовлю і вам потрібно постійно знаходитися в активному стані, відповідно ваш вибір – платформа. Особисто я давно користуюся платформою на змаганнях. Це дуже зручна річ, вона дуже функціональна. Саме тим платформа і відрізняється від крісла, що має більше функціоналу і на риболовлі вона значно зручніша. Отже, на протязі всього навчання я буду обов'язково звертати вашу увагу на всі девайси, які навішуються на крісла, на платформи, і будемо розглядати відповідно крісла і платформи, чим вони відрізняються. Як ви бачите, друзі, нас чекає дуже багато цікавого матеріалу, і на протязі 15 місяців ми будемо з вами вчитися ловити правильно і якісно рибу. Тому не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайк, натискати дзвіночок, щоб не пропустити наступний урок, в якому ми, нагадаю, розглянемо все про вудлище. А на сьогодні це все. Побачимося на наступному уроці.